Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую Козоріг, знак зодіаку, на перегляд розкладу пасьянса на період з третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лист або документ, з якого приводу дивіться на свої особисті обставини. Іноді для когось це може бути ось тут квитанції борги. Череп, квитанції борги. Своєчасні заплановані дії, а також правильне планування за часом, за графіком якимось. Ось тут мечі, але з огляду на те, що вони випадають різним знаком на фоні ось цього позитивного жіночого свята, будьте уважні та обережні, щоб це не були обстріли. Змія. Хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Зверніть увагу, друзі, змія і мечі. Ваша родина. Будете чимось допомагати своїй родині, або вони вам будуть допомагати чимось. Це важливо в обидва боки. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак зодіака Козоріг з третього по дев'яте березня. Хочу сказати, друзі, що десятого березня розпочинається ретроградна Венера. Це планета краси, грошей та кохання. Всі ці три питання можуть якось або гальмувати, або відбуватися щось несподіване. І вона буде півтора місяця орієнтовно.
Саме тому будьте уважні, обережні в ось цих питаннях, щоб не наробити помилок. Потім п'ятнадцятого березня ретроградний Меркурій. Можете додати всі аспекти як ретроградного Меркурія, так і Венери. І буде коктейль. Проблеми зі спілкуванням та таке інше. Дивимося, друзі, що для вас показує пасьянс, на що звертати, звертати увагу. Щось закривається на замок. З огляду на те, що тут нема ніяких таких обставин специфічних, то замок може показувати зупинку якихось ситуацій. Наприклад, ви щось робили, а потім вам треба зупинитися для того, щоб або доробити документи, або щось підготувати додаткове, щось таке. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. І розбите серце з сумною новиною. До чого це може стосуватися? Дивіться по своїх обставинах. Іноді якісь події з телевізора також дають нам сумні новини та розбиті серця. Будьте до цього уважні і бережіть свою нервову систему. Не дивіться багато непотрібної інформації, тому що мозок сприймає на підсознанні. Ви, може, не хочете, але якщо ви почули або подивилися, то це вже пішло робити роботу в вашому організмі. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Козоріг з третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стрілочки догори. Ваші події будуть мати розвиток. Ще, друзі, ось тут. Переміна роду діяльності або додаткова робота, прапорець.
Ось тут, зверніть увагу, домашнє господарство. Якісь також вам буде необхідно робити важливі справи. Зверніть увагу, друзі, якщо початок тижня вас чимось трохи розчарує, то наприкінці тижня ось цей лавровий вінок – це особистий успіх. А також ось це сонечко – це особистий успіх, всіляка вдача, гармонія, все, що, про що можна мріяти. Зверніть на це увагу і намагайтеся, щоб так і було. Все на позитиві. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Козоріг. Тиждень з шостого по дев'яте березня. Застереженням сімка жезлів та порада рицарь жезлів. Друзі, іноді відстоювати свою точку зору буває необхідно, а іноді нема в тому, як то кажуть, резону, смисла. Саме так вам показує ось ця карта. Не треба на цьому тижні бути впертим і відстоювати свою точку зору і всім доказувати, що в чомусь ви праві. Може, потім десь попереду ви зможете оцінити та зрозуміти, чому саме так, а не навпаки. А порада, друзі, просто робіть. Якщо ви в чомусь впевнені, якщо ви робите на добро, то просто робіть наполегливо, і потім всі побачать результат і те, що ви були праві в якомусь питанні. Ось так, друзі. Я вітаю всіх жінок та дівчат зі святом весни. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!